Вітаю вас! Ось нарешті ми можемо з вами формувати податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб, саме помісячно. Для цього ми переходимо з вами в електронний кабінет. Будемо з допомогою електронного кабінету формувати звітність. Ліворуч переходимо у розділ ведення звітності, обираємо період 2025, січень, формуємо з вами за січень і натискаємо «Створити». Необхідно обрати F05, інші платежі, і саме тут ми можемо знайти нашу нову форму податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб. І ми бачимо, що граничний термін подання за січень – це 20 лютого. Ось нам програма з вами підказує. Ми натискаємо з вами, перевіряємо з вами уважно, чи вірно у вас підтягнулось код ДПІ, тому що тут також були у нас з вами зміни з початку року. Це ми можемо перевірити з вами у розділі «Облікові дані платника». Ви можете подивитись, яка у вас там вказана податкова, тобто код та найменування. І саме туди ми подаємо з вами звітність. Далі ми з вами обираємо додатки, які нам необхідні. Це додаток 1, де ми вкажемо інформацію про суму нарахованої заробітної плати та ЄСВ. І додаток 4, де ми вкажемо інформацію про відомості про суму нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Якщо у вас у січні були прийоми або звільнення, або кадрові переведення, наприклад, зміна посади, тому вам також потрібно буде ще й плюс додаток 5. Якщо необхідно внести інформацію про відомості про наявність підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб відповідно до законодавства, то не забуваємо, що у нас є ще і окремо додаток 6. В даному прикладі я обираю тільки 3 додатки і натискаю «Створити». Програма нам зараз створює звіт, але я пропоную перейти спочатку до додатків. Переходимо до додатку 1. Ми бачимо, що нам інформація вказала, що це звітний місяць січень. Опускаємось з вами вниз до табличної частини і нам необхідно з вами заповнити табличну частину. І так, заповнюємо. У нас з вами один буде рядок, ми вказуємо, що громадянин України – це одиничка, так, жінка або чоловік, якщо жінка, то 0, або чоловік одиничка, ми кажемо, що це буде жінка. Далі ми вказуємо з вами реєстраційний номер облікової картки платника, код категорії застрахованої особи, якщо працівник у вас на основному місці роботи, ми вказуємо одиничку.
Місяць нарахування – це у нас з вами січень 2025 року. І далі ми з вами вказуємо прізвище, ім'я по батькові. Кількість календарних днів тимчасової непрацездатності. Тобто, якщо у вас працівник був тимчасова непрацездатність, наприклад, була відпустка без збереження заробітної плати, тоді ви вказуєте саме в цій колонці цю кількість днів. Тимчасова непрацездатність лікарняні, а 13, вибачте, відпустка без збереження заробітної плати. Далі. Кількість календарних днів перебування у трудових відносинах. У нас працівниця працювала весь місяць, тобто 31. 15 – це кількість календарних днів відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. 16 – це загальна сума нарахованого грошового забезпечення, сума заробітної плати. Ми встановлюємо у працівниці заробітна плата 10 тисяч. 17 – ми вказуємо, що сума нарахованої заробітної плати, від якої саме нараховується єдиний внесок, також 10 тисяч. Далі 18 рядок – це сума різниці між розміром мінімальної заробітної плати. Це ви вказуєте окремим рядком, якщо у вас сума заробітної плати менше мінімальної, тобто менше 8 тисяч, тоді ви вказуєте суму до 8 тисяч, тобто цю різницю між розміром мінімальної заробітної плати та суми фактично нарахованої. Далі ми бачимо, що нам програма суму єдиного внеску також розрахувала автоматично. Це дуже добре. Далі, ознака наявності трудової книжки. Ми говоримо так. Ознака неповного робочого часу ми говоримо ні, і це нолік. Ознака наявності спецстажу – ні. Ознака нового робочого місця, в даному випадку я говорю ні. Але якщо ви приймаєте на роботу працівника відповідно до виконання умов гранту, то тут дуже уважно, тому що для виконання умов гранту ви повинні були створити нові робочі місця і на нові робочі місця приймати працівників. Тому якщо у вас це дійсно новий працівник, за яким ви створили нове робоче місце, то тоді ви встановлюєте тут одиничку. І у нас з вами ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом, ми говоримо також ні, тобто встановлюємо нулік. Відповідно, ось так ви заповнюєте інформацію по всім вашим працівникам. Якщо у вас їх декілька, то ви можете правою кнопкою миші натиснути і натискаєте або скопіювати в кінець таблиці, або додати рядок в кінець таблиці, як вам зручніше. Опускаємось вниз, у нас автоматично підтягується дата сьогоднішнього заповнення і переходимо до додатку 4ТФ. Знову ми бачимо, що місяць звітний у нас з вами встановлено. Звертаємо увагу з вами, працювала з трудовим договором, це ознака 101, або працювала за договором цивільно та правовими договорами, це ознака 102. Я вказую, що у нас з вами тільки по ознаці 101 один працівник. Далі ми вказуємо з вами в розділі 1 реєстраційний номер, тобто ІПН нашого працівника. Сума доходу – це сума нарахованої заробітної плати, від якої в нас з вами обраховуються всі суми.
Сума податку фізичного збору – це сума нашого ПДФО, вона у нас 18% з вами. І тут дуже важливо сума військового збору. Не забуваємо, що з грудня 2025 року у нас з вами ставка військового збору 5%. Тож необхідно, да, не забути і про цей момент. Ну, ви коли виплачували заробітну плату, то ви повинні були це згадати. Ознака доходу у нас з вами 101. Якщо працівник був прийнятий або звільнений саме в січні, то ви вказуєте дату прийняття на роботу або звільнення. Якщо є податкова соціальна пільга, також встановлюється ця позначка. Не забуваємо про це. Також необхідно не забути, що окрім наших звичних стандартних кодів доходів 101, 102, у нас з вами є додаткові коди, які у вас можуть бути. Для цього ви можете використовувати довідник, який затверджений наказом Міністерства фінансів України, і саме там у вас є таблиця ознаку доходів фізичних осіб. Ну, найчастіше такий у нас використовувані ознаки доходів, це може бути у вас код 128. 128 у нас з вами це сума державної та соціальної матеріальної допомоги, да, яку ви отримаєте у вигляді там адресних виплат, надання соціальних житлових там субсидій, дотацій. Або це може бути код 157, ну, такий, який нас з вами, да, найчастіше використовується. 157 – це дохід, виплачений самозайнятій особі. Наприклад, це може бути дохід, виплачений фізичній особі, підприємцю. Його ви також можете тут відображати. Тобто ви додаєте окремо рядок, ви вказуєте ІПН, ви вказуєте суму доходу і вказуєте ознаку доходу 157. Тобто цю інформацію ви також можете відображати. Я зараз вилучаю цей рядок. Опускаємось вниз. Кількість рядків 1, кількість фізичних осіб в даному випадку 1, кількість сторінок 2. І переходжу тепер до наступного додатку, додаток 5. Додаток 5, нагадаю, його ви використовуєте тільки в тому випадку, якщо у вас в січні місяці були прийом або звільнення працівників, або якісь відповідне переведення на іншу посаду. Тут ми з вами вказуємо громадянин України так або ні, тобто я говорю так. Договір у нас з вами за основним місцем роботи або за сумісництвом, ми говоримо, що так, за основним. Категорія особи 1. Далі ми вказуємо з вами реєстраційний номер облікової картки, я вказую просто. Далі ми з вами вказуємо прізвище за наявність, я Швиденько вкажу, тому що цей рядок все одно будемо вилучати. Далі, період трудових або цивільно-правових відносин. Якщо у вас в січні був прийом, то ви вказуєте дату прийому. Наприклад, ви прийняли працівника 6 січня. Це внутрішній сумісник, так або ні. Ми говоримо ні, це не внутрішній сумісник. Переведено, призначено на іншу посаду. Я говорю ні, тому що це був прийом. Далі, професійна назва роботи. Не забуваємо про зміни в класифікатор професій. Тому, відповідно, тут ми з вами також вказуємо інформацію по нашій посаді згідно по коду класифікатору. Наприклад, у нас з вами продавець є. Код по класифікатору професії 5020. І посада, як називається у вас, також. Документ підстава про початок кінець, це в нас з вами буде наказ, тому ми з вами пишемо наказ, наприклад, там 1К від і від якої дати у вас був наказ. Цю інформацію, якщо ви приймали працівника у січні, то ви повинні були вказувати в повідомленні про прийом працівника. Наказ від, наприклад, у вас був 03.01.2025. Підстава для припинення – це якщо ви звільняли працівника, тоді ви вказуєте з нашого, да, Кодексу закону про працю, ви вказуєте статтю, тобто яка у вас була підстава. Дата створення нового робочого місця. Отут дуже важливо для тих, хто приймає працівників за умовами гранту, коли ви створили нове робоче місце. Тобто, якщо ви в січні, наприклад, створили там 1 січня, відповідно до січня, до наказу по підприємству або по ФОПу, ви створили нове робоче місце, то ви вказуєте цю дату. Ось таким чином ви заповнюєте наш додаток 5. Я зараз вилучаю, бо мені він не потрібен. І я взагалі вилучаю цей додаток, натискаю «Вилучити». Мені потрібен тільки перший і четвертий, це для вас. Тепер повертаюсь до головного нашого документа. В головному документі нам необхідно з вами перевірити, чи вірно підтягнулася вся інформація. А далі ми вказуємо відмітки про наявність додатків. Ми говоримо, що у нас з вами є наявність першого додатку, кількість аркуша. Далі ми говоримо четвертого додатку, кількість аркуша. П'ятий додаток, якщо є, ви встановлюєте також. Перевіряємо код основного виду економічної діяльності, він завжди автоматом підтягується, але перевірте. Далі, ознака платника єдиного внеску. Роботодавець у нас з вами є. Далі опускаємось з вами вниз. Середня облікова кількість штатних працівників, в даному випадку 1. Далі, інвалідів працівників у нас немає з вами. Код 102, облікова кількість штатних працівників також 1.
Далі 104 код, кількість застрахованих осіб, яким у звітному періоді нараховане грошове забезпечення 1. Далі ми з вами вказуємо, у нас жінки або чоловіки, ми говоримо, що у нас 106 – це жінка. І якщо у вас були створені нові робочі місця, да, хто гранти, під гранти, під виконання умов гранту, то не забувайте і про 108 також рядок, тому що ви вказуєте тут одиничку. Далі, сума нарахованої заробітної плати, вона у нас з вами 10 тисяч, ми вказуємо в 1,1 і вона підтягується у вас перший. Далі опускаємо з вами вниз роботодавцями сума нарахованого доходу. Да? Роботодавцями це 10 тисяч, і ви вказуєте 2,1, і вона підтягується у вас в двічку. Далі нараховано єдиного внеску. У нас з вами 22%, тому це було 2200, ми вказуємо в 3,1, і вона підтягується у вас в трійку. Якщо у вас є працівники-інваліди, то ви заповнюєте додатково ще 3,2, і відповідно в трієчку у вас сумується. Ми бачимо, що нам програма прям ставку відсотку інформацію тут прописала. І далі ми з вами опускаємось в самий низ і перевіряємо, щоб загальна сума нарахованого ЄСВ у вас також підтягнулася. Ось таким чином це загальна інформація по працівникам, яку ми з вами заповнюємо. Ми з вами обов'язково перед тим, як відправляти звіт, ми натискаємо «Перевірити». Ага, номер розрахунку не вказала. Ось, бачите, номер розрахунку одиничка. Добре, перевіряємо ще раз. Так, перевіряємо ще раз. Що, ага, в якому ж додатку? Додаток 4ДФ. Ось, номер розрахунку, вибачте, не вказала. Є. Перевіряємо все, щоб у вас було зеленим. Тобто ось ми бачимо, ознайомлено. Ми бачимо, що додаток 1, додаток 4ДФ у нас з вами відсутні зауваження, у нас зелена галочка, це свідчить про те, що ми все вірно з вами заповнили. Тобто, якщо у вас такі є якісь зауваження, червоним вони у вас підсвічуються і ви просто їх коригуєте. Ось таким чином ми з вами заповнили наш звіт. Натискаю ще раз перевірити, і тепер вам залишилось тільки підписати за допомогою файлового ключа апаратного або хмарного сховища і відправити. Ви відправляєте відповідно звіт, і коли ви отримаєте ось таку зелену квитанцію, це і буде ознакою того, що звіт прийнято. Я бажаю всім хай щастить і гарного дня!